Дорогі браті і сестри, день за днем, тиждень за тижнем, і ми поступово з вами наближаємось уже майже до середини Великого посту. Багатько хто з нас вже починає стомлюватись, дехто в думках мріє про м'ясну, молочну їжу, а дехто впадає у відчай і вже готовий здатися і приступити святий піст. І саме для того, щоб утримати нас від гріха, порушення святого посту, саме для того, щоб підкріпити та підтримати нас духовно, нашою Святою Церквою встановлена Хрестопоклонна неділя, яка розпочнеться буквально через декілька днів. І перед нами на середину храма винесуть і положать святий животворящий хрест Господній. Дивлячись на який, щоб ми з вами хоча б частково уявили, на що добровільно, на які страждання добровільно пішов заради нас з вами, заради нашого з вами спасіння Господь наш і Спаситель. Щоб ми пригадали один із багатьох епізодів того страждання, яке описується в Євангелії, коли Господь, будучи на хресті, возопіїв жажду, то йому замість того, щоб остудити його святі уста хоча б краплею прохолодної вологи, йому підсовують оцет, змішаний з желчю. Чи можемо ми з вами хоча б частково, хоча б на мить уявити собі, яке це страждання, яка це мука? І для того, щоб привести нас в чувство, щоб ми зрозуміли, давайте ми з вами порівняємо, на що <clears throat> заради нас пішов Господь і що, як проводимо ці святі дні цього посту, на що готові ми з вами ради Нього і також заради свого спасіння.
Мені можуть заперечити, як можна порівнювати страждання самого Господа нашого з нами, людьми грішними. Але на це можна привести приклад таких же людей, як ми з вами, тих людей старшого похилого віку, які пройшли через розруху, через голод, через страшні жахи Другої світової війни. Тих людей, для яких вже було святом, якщо вони мали шматочок хліба в день, а частіше обходилися і одним сухариком. І так вони вимушені були терпіти ні день, ні два, ні місяць, і навіть не десять, а роками. І незважаючи на це, вони все ж таки пережили це, вони вижили, і дехто з них досить знаходиться і зараз серед нас живих і пам'ятаються. Хотілося б запитати, а чи багатько серед нас є людей, які зараз в ці короткочасні дні Великого посту обмежують себе, обходячись шматочком хліба в день або навіть сухариком? Не впевнений. Загалом, в більшій своїй, переважній більшості, ми з вами маємо доволі таки повноцінний, повноцінний раціон харчування. Ми готуємо і завжди маємо на своєму столі страви із перших, других і третіх блюд, ще й знаходимо ще щось додаткове. І все наше воздержання обмежується буквально декількома продуктами скоромного тваринного походження. А взагалом повноцінно ми харчуємось. Ось це і є наше воздержання в більшості випадків. І не дивлячись на це, ми все ж таки все одно з вами приймаємо ті бісовські помисли, прислуховуємось до нашоптування ворога рода людського, який постійно шепоче нам на вухо, що не можна так довго і суворо поститися. Нам треба їсти, нам треба їсти м'ясне, молочне, незважаючи на піст, тому що ми ж важко працюємо, тому нам треба підтримувати своє здоров'я, для того, щоб не підірвати його, щоб не захворіти і навіть не вмерти. Але все це, браті і сестри, все це є ложь бісовська, тому що ніхто ще не помер від правильного тілесного посту. А навпаки, правильний тілесний піст укріплює наше здоров'я, робить його міцнішим, тому що якщо ми будемо утримуватись від м'ясної, жирної їжі, то хоча б деякий час, то поступово наш організм почне позбавлятися від так званих холестеринів, які накопичуються в наших судинах, забивають їх, чим перешкоджають правильному кровообігу, що в свою чергу викликають безліч різноманітних захворювань. Поступово ми почнемо очищати свій організм від тих шкідливих шлаків, що накопичились в нашому організмі під час нашого нерозбірливого, безпорядочного харчування. І саме тому наше здоров'я почне робитися міцнішим, легше, загартованіше. Тому правильний піст тільки приносить нам користь, але ніяк не шкоду. Також і піст духовний, він напряму залежить від нашого харчування, від нашого шлунку, тому що якщо ми будемо вести помірний, а краще стриманий спосіб життя, харчування, то нам буде легко стати на молитву, нам не буде важко положити декілька, а то й декілька десятків земних поклонів, проляти скупу сльозу про безліч своїх гріхів перед Богом та людьми. І навпаки, коли ми наїлися, напилися, коли ми завантажили свій шлунок цією важкою, висококалорійною їжею та стравами, то всі наші помисли вже будуть направлені тільки на те, що тепер нам потрібно відпочити, а краще полежати, а ще краще поспати. І бажано декілька годин. Але аж ніяк не на молитву, і, звісно ж, ні на які земні поклони, і тим більш ні про які духовні подвиги вже і мови йти не може. Недаремно в давнину в нашому народі завжди був такий прислів, що сите брюхо для молитви глухо. І якщо зараз ми з вами заговорили за ті давні часи, за ті часи королів, царів, то давайте пригадаємо, що якщо коли люди узнавали, що скоро через їхнє місто пройде царська процесія на чолі з самим царем, то весь народ, всі люди висипали на площі, виходили на вулиці для того, щоб побачити цю процесію, подивитися та зустріти свого царя.
І коли вони бачили цю пишну процесію, довго наглядали за нею, і коли вони бачили, що вже наближаються якісь речі, якісь царські атрибути, тобто якісь хоругві, знамена або ще щось, то вони розуміли, що ось наближається сам цар, і вони зможуть його побачити. І в цілому так і відбувалося. Ось так і зараз, буквально через декілька днів, перед нами сюди на середину храма винесуть один із таких дійсно царських атрибутів. Це святий животворящий хрест Господній. Це той самий царський атрибут, який возвіщає нам, що за тими страданнями, за тортурами, скорботами і навіть смертю, в кінці кінців прийде велика радість, велике свято, як в каноні пасхальному співається, праздников праздник і торжество із торжеств. Він возвіщає нам, що до нас наближається Воскресіння Христове. До нас наближається той Цар царів, який обіцяє нам з вами своє царство. За наше добродетельне житіє, за виконання заповідей Господніх. Обіцяє нам з вами своє Царство Небесне, яке всім нам і я щиро бажаю. Амінь.